У пам'ять про всіх українців схилимо голови в скорботній хвилині мовчання.
В Чернігівській області загинуло понад триста шістдесят тисяч людей від голоду і пов'язаних з ним хвороб, нестач і так далі. Якщо брати уже нинішні межі, а вони набагато менше Чернігівської області, це від двохсот тридцяти до двохсот сімдесяти тисяч людей. Цифра страшна і колосальна, і що саме образливо, ми зуміли по документах і спогадах встановити тільки майже тридцять сім тисяч людей жертв поіменно. Тобто всі інші по документах просто знищені, або люди, яких пам'ятали, вже померли. І це жахливо, це найбільше лякає. В Чернігові ми встановили тільки понад три з половиною тисячі жертв голоду. І, до речі, це розвінчує думку, що о, голод був тільки в селі. От тільки в селі вмирали, а в місті не було. В Чернігові понад три з половиною тисячі людей загинуло без війни, без нічого. Тоді як під час оборони Чернігова, за офіційними даними, цивільне населення тільки е, понад триста чоловік загинуло. Так це ж було цілеспрямоване вбивство.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай лик рабів Божих, які під час голодоморів в Україні голодом заморені були. Милості Божої, приснопам'ятних рабів Божих, жертв голодоморів всіх.
Дуже схожі події тридцять другого року і дві тисячі двадцять другого року вбивають українську націю і вбивають ті, хто називали е, свого часу е, українців і росіян братами. І вбивають свідомо. От. А сьогодні такий час, що е, ну, точно е, не варто якихось дуже голосних і, і, і довготривалих промов. А я скажу дуже коротко, що е, той, хто не пам'ятає своєї історії, той не матиме свого майбутнього. От давайте пам'ятати свою історію.